Добрий день! Мене звати Сімейкіна Тетяна Іванівна, і я учитель онлайн-школи «Альтернатива». Ми розпочинаємо вивчення курсу з інформатики «Програмуємо в Scratch», в якому поринемо в світ програмування. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з програмним середовищем виконання алгоритмів, а саме з особливостями роботи в середовищі Scratch. Чи не задумувались ви коли-небудь, як створюються ігри, в яких герої рухаються по екрану? Їх створюють програмісти, використовуючи спеціальні програми. Їх ще називають середовищами програмування. Одним із таких середовищ програмування є Scratch. А чи складно створювати програми в Scratch? Програмувати в Scratch набагато простіше, ніж в інших середовищах програмування. Секрет програмування в середовищі в Scratch полягає у тому, що тут не потрібно запам'ятовувати назви команд і вміти писати їх без помилок. Програми у Scratch не пишуть, а складають з готових блоків команд, схожих на блоки дитячого конструктора Lego. Тобто програмують в Scratch за допомогою кольорових блоків коду. Вибираючи блоки і з'єднуючи їх разом, можна створити набір інструкцій – скрипт. Таку програму легко змінити, додавши чи видаливши відповідний блок. І що найважливіше, результат цих змін відразу можна побачити в її вікні. Scratch – це мова і середовище об'єктно-орієнтованого програмування, що надає змогу створювати власні програми. У середовищі Scratch їх ще називають проєктами – анімації, інтерактивні історії, ігри тощо. Для створення проєктів середовище Scratch містить усі необхідні засоби: мову програмування, інтерпретатор мови, графічний редактор, підказки, зразки проєктів, бібліотеку малюнків і звукових файлів. І все це ви зможете отримати у цьому програмному середовищі без застосування жодних додаткових програм. На сьогодні Scratch має три актуальні версії – перша, друга та третя. Відповідно, останньою і найактуальнішою є версія Scratch три нуль. Середовище програмування Scratch було розроблено дві тисячі сьомого року у міждисциплінарній дослідницькій лабораторії сучасного центру програмування і нових інформаційних технологій під керівництвом Мітчела Резніка. Основою для створення Scratch стала мова Лого та Squeak. Саме це дало можливість та зацікавленість ентузіастам перекласти інтерфейс середовища на сімдесят мов світу, що заохочує використовувати її в більшості країн світу. Станом на п'яте січня дві тисячі двадцятого року на вебсайті спільноти знаходиться понад сорок вісім мільйонів проєктів, які було розроблено сорока дев'ятьма мільйонами користувачів. Ну от ми і познайомилися з історією середовища Scratch.
Тепер давайте познайомимося зі способами встановлення та початковими налаштуваннями середовища для комфортної роботи. Для використання середовища Scratch ви можете обрати один з двох варіантів. Перший – це робота в режимі онлайн. Для цього потрібно перейти на офіційний сайт середовища, ввівши в адресний рядок посилання. Далі на сторінці проєкту потрібно обрати пункт «Створити» або «Розпочати творити». Різниці немає. Ви все одно перейдете в режим роботи із середовищем. Для того, щоб зберігати проєкти і ділитися ними з друзями, потрібно зареєструватися, обравши кнопку «Приєднатися», ввести ім'я користувача, придумати пароль і натиснути кнопку «Далі». Обрати вашу країну і натиснути кнопку «Далі». Потім вказати дату народження і натиснути кнопку «Далі». Обрати стать і натиснути кнопку «Далі». Вказати свою електронну адресу. Таким чином ви зареєструєтесь на сайті Scratch. Другий варіант є більш актуальним, особливо коли з'єднання з мережею інтернет не дуже швидке. Для цього потрібно знати, яку операційну систему ви використовуєте. Якщо це операційна система сімейства Windows, Mac о ес, Chrome о ес або Android, то потрібно зробити наступні кроки. Перейти на офіційний сайт, опуститися вниз головної сторінки, обрати пункт підвалу сайту «Завантажити», обрати потрібну операційну систему та натиснути посилання на завантаження виконуваного файлу або переходу на ресурс для встановлення з магазину програм. Після цих кроків просто встановити середовище на потрібний пристрій. Scratch є не лише середовищем програмування, а й соціальною мережею, що об'єднує багатьох користувачів з різних країн світу. Кожен з вас може публікувати свої проєкти в інтернеті, переглянути чужі, скачати їх, змінити, знайти багато цікавої та актуальної інформації. Для цього достатньо зареєструватися на сайті Scratch і скористатися відповідним засобом програми. Тепер давайте перейдемо до налаштування середовища для зручної роботи. По-перше, змінимо мову. Для цього у рядку меню потрібно обрати піктограму у вигляді глобуса, а у випадаючому вікні обрати мову, яка зручна для роботи. У моєму випадку це українська. Далі потрібно закрити вікна, що, можливо, будуть заважати у роботі. Після виконання цих операцій можна приступати до створення скриптів. А тепер давайте познайомимося із інтерфейсом самого середовища. У верхній частині вікна знаходиться рядок меню «Файл», «Правка», «Посібники».
За допомогою вкладки «Файл» можна зберегти проєкт, створити новий проєкт та завантажити проєкт з вашого комп'ютера. За допомогою вкладки «Правка» можна скасувати останню дію та увімкнути турборежим. За допомогою вкладки «Посібники» можна перейти до прикладів проєктів, реалізованих у середовищі Scratch. Головне вікно середовища Scratch три поділено на п'ять областей: палітра блоків, область скриптів, сцена, область спрайтів, область налаштування сцени. У правій частині головного вікна розташовано сцену з виконавцем, тобто спрайтом. На сцені демонструється виконання команд виконавцями. За замовчуванням на сцені розташовано виконавця «Рудий кіт». Початкове положення виконавця можна змінити, перетягнувши його в інше місце сцени. Існує можливість розміщувати на сцені й інших виконавців. Розміри сцени чотириста вісімдесят на триста шістдесят кроків виконавця. Зверху сцени розташовані кнопки, що дозволяють запускати проєкт. Кнопка у вигляді зеленого прапорця, зупиняти проєкт – кнопка у вигляді червоного шестикутника, зменшувати вікно сцени до мінімального розміру, середнього розміру та перехід до повноекранного режиму. Нижче сцени розташовано область спрайтів, на якій зображено всі спрайти, що використовуються в даному проєкті. Один зі спрайтів є поточним, його зображення в області спрайтів обведено синьою рамкою. Область налаштування сцени дає можливість додавати та редагувати тло проєкту. В області палітра блоків наявні три вкладки – код, образи і звуки. На вкладці «Код» розташовано блоки з командами для виконавців. Для зручності всі ці команди розподілено на дев'ять груп, імена яких відображаються на кнопках «Рух», «Вигляд», «Звук», «Події» та інші. У дев'ятій групі «Мої блоки» можна розміщувати свої блоки з командами. Ще однією вкладкою є образи, або, як їх ще називають, костюмами нашого виконавця, які ви можете обирати або ж створювати самостійно. Останньою, але не менш важливою вкладкою є звук. У цій вкладці ми можемо створювати, редагувати та відтворювати звуки. Панель скриптів призначена для складання програм для виконавців. У цю панель блоки з командами програми перетягуються з палітри блоків. Скрипт – це послідовність вказівок, що визначає, які дії і в якому порядку потрібно виконати певному об'єкту – спрайту. Комп'ютер виконує всі команди зверху вниз послідовно, одну за одною. Скрипт починається зі стартової події, виконується комп'ютером послідовно та зупиняється на останній інструкції. Кожен спрайт та сцена можуть мати власні скрипти.
Коли виконується скрипт, він підсвічується. У Scratch інструкції та команди називають блоками. Блоки бувають дуже різними. Кожен з них має свої властивості, поведінку та належить до певної категорії. Всі блоки забарвлені в різні кольори. Колір блоку точно відповідає категорії, до якої він належить. Наприклад, команди, які рухають спрайт, забарвлені в синій колір. Їх можна знайти в категорії «Рух». Щоб побачити блоки іншої категорії, треба натиснути на неї. Розглянемо, які бувають блоки. Стартові блоки розташовані на початку скрипта, свідчать про початок його виконання. Зверху над ними не можна розміщувати інші блоки. Є декілька різних стартових блоків, які спрацьовують за певних умов. Блоки керування вказують, коли та скільки разів потрібно виконати якусь певну дію. Ці блоки обгортають інші блоки та мають S-подібну форму. Логічні блоки мають шестикутну форму. При виконанні цих блоків повертається тільки два значення – істинність або хибність. Командні блоки використовують частіше за все. Ці блоки повідомляють комп'ютеру, що і як потрібно робити. Зверху та знизу до таких блоків можна під'єднувати інші блоки. Завершальні блоки розміщуються в кінці скрипта та свідчать про завершення його дії. Під цими блоками не можна розташовувати інші блоки. Блоки-репортери мають закруглені краї. Ці блоки можуть містити значення різних типів – числа, рядки. Деякі блоки містять маленький трикутник. Коли натиснути на цей трикутник, то з'явиться меню, що випадає. За допомогою цього меню можна обрати будь-яке доступне в ньому значення та змінити поведінку блока. Блоки можна з'єднувати, вставляти один в другий, якщо їхня форма дозволяє це. Розглянемо категорії блоків. Категорія «Рух» містить блоки, що керують рухами спрайтів. Категорія «Вигляд» містить блоки, що змінюють зовнішній вигляд спрайтів та сцени. Категорія «Звук» містить блоки, за допомогою яких можна додати звуки та музику до вашої гри. Категорія «Події» містить блоки, що представляють події або ситуації. Категорія «Керування» містить блоки, які пояснюють грі, яким чином і коли активувати скрипти. Категорія «Датчики» містить блоки, щоб стежити, чи торкаються спрайти, чи натиснута клавіша або мишка.
Категорія «Оператори» містить блоки для обчислення та порівняння чисел між собою. Категорія «Змінні» містить блоки для створення змінних і списків та для роботи з ними. Категорія «Мої блоки» дає можливість створювати свої власні блоки, якими можна потім користуватися в скриптах. Категорія «Олівець» містить блоки для малювання на сцені та керування олівцем. Категорія «Музика» містить блоки для керування музичними інструментами. Щоб категорії «Олівець» і «Музика» з'явилися, треба додати розширення. Дана кнопка дає можливість обрати потрібне розширення із понад десяти додаткових можливостей та додати його до проєкту. Ми вже достатньо вивчили, щоб приступити до створення першої програми. Відкрийте середовище програмування Scratch. Виберіть категорію команд події і перетягніть за допомогою мишки блок із зеленим прапорцем в область скриптів. Як зробити перетягування? В комп'ютерних іграх ви часто перетягували об'єкти за допомогою мишки або пальця. Перетягування складається з трьох етапів. Перше. Об'єкт натиснути лівою кнопкою мишки. По-друге, об'єкт рухається разом з вказівником, коли натиснута кнопка мишки. По-третє, відпускаємо кнопку мишки, після цього об'єкт припиняє слідувати за вказівником. Виберіть категорію блоків «Рух» і перетягніть за допомогою мишки блок «Перемістити» в область скриптів, приєднавши його знизу до попереднього блоку. В результаті ми створили найпростіший скрипт з двох блоків. Для запуску програми натисніть на кнопку із зеленим прапорцем. При натисканні на зелений прапорець кіт буде пересуватись вперед на десять кроків. Щоб змінити число кроків, натисніть мишкою всередині білого кола і введіть інше число. Вітаю! Ви написали першу програму. Для відкриття раніше збереженого проєкту потрібно виконати файл, завантажити з вашого комп'ютера. Для збереження проєкту на свій комп'ютер потрібно виконати файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Отже, сьогодні на уроці ми ознайомилися з середовищем програмування Scratch, інтерфейсом програми та основними об'єктами. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу. До побачення!